З паперової тяганини до осучаснення та швидкого процесу. В Україні уже рік як стартувала нова автоматизована система оформлення гуманітарної допомоги. Зміни стосуються питань визнання товарів як гуманітарного вантажу та подальшим контролем щодо використання його за цільовим призначенням. І ще до квітня волонтери могли оцінювати нововведення як пілотний проєкт, тоді як з весни електронна система – це обов'язковість.
На кордоні потрібно було водію заповнити від руки декларацію. Це забирало час як у водія, так і у працівника митниці. На сьогоднішній день, це з 1 квітня 2024 року, почала діяти повноцінна автоматизована система ввезення гуманітарної допомоги. І водію єдине, що треба повідомити на кордоні інспектору, це унікальний код тієї гуманітарної допомоги, який ввозиться.
Тож, на переконання працівників митниці, цей порядок оформлення гумвантажів не лише допомагає вирішити проблему зловживань, але й економить час обох сторін. Це підтверджують і самі волонтери, які неодноразово встигли скористатися електронною системою.
Спростилася момент ввозу, тобто декларативний принцип, не треба рішення комісії. І друге, що спростилося, в одному місці зібрана вся інформація про всі вантажі, які внесені. Це дуже цінно для тих організацій, які не мають усталеного обліку чи облікових програм.
Сьогодні, коли водій їде, в нього згенерована декларація, в нього смс-кою ми насилаємо йому код, тебе код 328, декларація такий, він просто показує код, митник вже відкриває, бачить, що в цій декларації, там ліжка, тумби, не знаю, генератори, третє, п'яте. І це дуже, направду, зменшує час цього всього контролю обліку.
Та все ж, зізнаються волонтери, ще є куди рости, тож мають чимало пропозицій, щоб усе стало ще зручнішим. Саме для цього й зібралися з представниками державних інституцій, аби подискутувати та почути один одного.
Буквально недавно, це буквально там місяць, минулому місяці була прийнята постанова, яка дозволяє передавати автомобіль на військовослужбовця. Цього було раніше не було можливості, було тільки на військову частину. Досі немає можливості це робити і ставити на облік на волонтерські, на громадські організації, на благодійні фонди не можна ставити автомобілі. Є свої плюси, свої мінуси, ну, будемо зараз про це говорити. По військовослужбовцях дозволено, але, скажімо, процедура настільки спрощена, ну, просто, що вона може привести до якихось зловживань.
Дві основні речі, які треба покращити. Автоматичне завантаження даних в систему для звіту, тому що в нас є прихід, а розхід ми набиваємо руками. І найгірше, що це є можливість зробити помилку.
Тобто людська помилка від втоми, від чогось, вона є. Другий момент, який нам дуже важливий, це можливість вносити коригуючі звіти.
Зауважень, як і пропозиції щодо ввезення гуманітарної допомоги, будь це автівка, амуніція чи медикаменти, залишаються чимало, кажуть волонтери. Тож в майбутньому практику таких зустрічей планують продовжити.
Треба ще далі проводити цю просвітницьку діяльність стосовно того, як нам звітувати, які документи нам потрібно робити, показувати їх приклади і спрощувати систему звітів до одного звіту. Нема чіткого розуміння процесу від А до Я. Десь хтось від когось почув. І тому саме такі заходи ми вирішили організовувати тепер частіше, щоб пояснювати людям про ситуацію, про те, які є закони, які є зміни, щоб у них не було проблем. Бо ми всі хочемо допомагати, а не вирішувати свої проблеми.
Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.